Зобов'язаний відповідати за свої рішення, а не школи в такий важкий час. Це не, не так важно, як на мій взгляд. Це небезпечно для людей.
В першу чергу, чесним і некорумпованим. По-друге, щоб він не про себе піклувався, а про своє населення. І третє, щоб він був нормальним менеджером, не ремонтували дороги по дощу, а щоб гроші йшли на якусь дійсно потрібну справу людям.
Ой, дуже б хотілося, щоб він піклувався про місто, забезпечив лікарні, тому що у нас дуже страждають інваліди, пенсіонери, щоб ми не страждали від атак, щоб була защита Херсона, щоб наші діти спокійно жили.
Це повинен бути та людина, яка дійсно хворіє нашим містом. Не тільки для того, щоб центр міста жив і процвітав, а щоб всі окраїни. Хочеться, щоб людина переживала за оці дрони, які заважають нам зараз жити, за оці постріли, які не, не дають спати.